Вже скоро в Україні настане Новий рік – одне з найулюбленіших свят українців, на яке заведено загадувати бажання.
Цієї ночі всі українці, і навіть ті, хто не вірить в новорічну магію, сподіватимуться якнайшвидше настання миру та перемоги нашої України.
Велика шана та подяка нашим воїнам,
завдяки яким ми маємо змогу бути з родиною та мати свято у домі.
Бажаємо щирих усмішок, несподіваних приємних зізнань.
Шаленого кохання, вірних друзів та більше яскравих моментів.
Наша сила в єдності. Пам'ятаємо про це.
Та бережемо кохання в серці.
З новим 2025 роком!